Включаємо коло, мажемо руки, те, що я вам пропонував. І починаємо процес центрації. Зараз піднімаємо, опускаємо масу, для того, щоб глина перем'ялася, вона стала однорідною. От, у нас кусок глини вже відцентрований, він не б'є, тобто тут все як в автомобілі. Колесо не б'є, воно не стукає, не розбиває підшипник. У нас так само, якщо буде бити в сторону, то буде біда. Зараз що ми будемо робити, це пробивати отвір, формувати дінце нашого майбутнього вироба. Зробили отвір, тепер його збільшуємо. От. Робимо циліндр, а з циліндра будемо витягувати якусь уже цікаву форму. Пару хвилин у нас миска готова.
Що далі з цією мискою робити?
Зараз ось усе в процесі витираємо шлікер, який у нас утворився. Зараз підрівняємо дінце, беремо стек, рівняємо наше дінце. Підрівняли дінце, беремо мочалочку, змочуємо її, загладжуємо всі полоски, що могли залишитися від пальців і тому подібне.
От, а тепер будемо наносити малюночок. Малюнки можна наносити різні і різні варіанти. Що мені подобається, зараз покажу. Беремо щітку, зуби чистити не будемо, трошки зменшимо швидкість. Беремо нашу мисочку, ось рухами вверх-вниз, вверх-вниз. Даємо таку шершаву структуру. Ось вона така шершава виходить. Це під малюнок, як я його називаю. А далі будемо брати зараз паличку і паличкою нанесемо малюнок. Наприклад, ось беремо одна лінія. Давайте ще одну лінію проведемо. О. Далі можна взяти, це такий буде пробний, все, що є, типу, покажу вам. Взяти ось таку штучку, тут три гребінці у нас є на стеко, і ось такими рухами. Ось що у нас виходить. Бачите, весь шершавий такий горщик.